Діарея, понос, срачка. Як себе спасти? Буларді макс. Як на моєму досвіді, найкращий препарат для лікування е, діареї. Також після Буларді мій фаворит – це Неофлорум, а також Біоспорин. Далі. Е, Цей препарат ми приймаємо по одному пакетику або таблетки один-два рази в день до нормалізації стулу. Чим можемо іще собі допомогти? Це ферментами. Найкращий фермент, яким я колись користувалася, це ферментаза дуо. І що болить живіт? Звичайно, при діареї живіт може боліти. І що ми використовуємо? Ентероспазміл – найкращий препарат, який знімає спазм і вбирає навіть газики. Також, якщо хочете подешевше, то газоспазм або саме дешево сердито – це нож, вряд ли вона допоможе. Вчасно заключайте декларацію зі своїм лікарем. А якщо у вас немає декларації, тобто ви забули, подумали потом, або з вами це не трапиться, то по-чесному платіть за свої консультації.